Вітаю, друзі, на моєму каналі. Ми продовжуємо з вами розбиратися, що ж таке ази акторської техніки. Хто вперше потрапив на мій канал, я пропоную вам підписуйтеся, тому що ви не маєте загубити цікаву інформацію. І сьогодні наша тема – емоційна пам'ять. Ставте вподобайки, ну а ми поїхали. В житті ми зустрічаємо людей, які мають феноменальну пам'ять. Вони запам'ятовують десятки сторінок тексту, багато складних математичних, хімічних формул, тисячі назв дрібних деталей машин. Все це дається шляхом постійних тренувань. Пам'ять кожної людини розвивається залежно від її діяльності і впливу середовища. Логічна пам'ять базується на суттєвому запам'ятовуванні. І така пам'ять називається словесно-логічною. Отже, це така пам'ять, яка виявляється в запам'ятовуванні думок, понять, суджень, умовиводів, які відображають предмети та явища в їхніх істотних зв'язках і відношеннях. У загальних властивостях думки не існують без мови, тому ця пам'ять і називається словесно-логічною. Вона базується на спільній діяльності першої і другої сигнальних систем. Словесно-логічна пам'ять тільки людська, на відміну від образної, рухової та емоційної, яка є і у тварин. Хочу вам нагадати, що ж таке сигнальна система. Це система нервових процесів, що виникають у головному мозку тварин і людини, які забезпечують зв'язок організму з зовнішнім середовищем. Перша сигнальна система забезпечує сприйняття навколишнього світу через органи чуття. Виробляються умовні рефлекси на різні сигнали. Друга сигнальна система визначається рефлекторними реакціями на слова. І з'явилася вона у людини, звичайно, з розвитком мови. Наочно-образна пам'ять характерна для людей мистецтва, бо вони краще запам'ятовують образи слухові, рухові, смакові. Це пам'ять на уявлення. Є ще емоційна пам'ять, яка особливо яскраво відтворює ті чи інші пережиті почуття і все те, що з ними асоціативно зв'язано.
З життєвого досвіду ми знаємо, що події, обличчя і пережиті почуття далекого минулого в основному забуваються. І тільки глибокі враження і сильні емоції, асоціації можуть викликати у нашій пам'яті забуті образи. Цей процес і являє собою акт емоційної пам'яті. Емоційна пам'ять необхідна в творчості актора, тому що на сцені він живе повторними почуттями. Акторові необхідно щоденно збагачувати свою емоційну пам'ять припливом життєвих спогадів, пошуком матеріалів для неї із різних джерел. Це можуть бути не тільки наші особисті переживання, а й враження, відчуття, які ми черпаємо із оточуючого нас життя, із книг, фільмів, картин, документів, а в основному від спілкування з людьми і із спостережень за їх життям. Станіславський писав так: «Мало спостерігати, необхідно ще й розуміти суть явищ, за якими ми спостерігаємо. Потрібно переробити в собі сприйняті почуття, які закріпилися в емоційній пам'яті. Треба вникати в суть всього, що відбувається навколо нас». Отже, шукаючи матеріал для емоційної пам'яті, треба проникати в суть всього. Слід користуватися не тільки тим, що ми самі пережили, а й тим емоційним матеріалом, який поступає і фіксується у нашій пам'яті. Коли виконавець вперше знайомиться зі сценарієм чи п'єсою, то спочатку відчуває лише співчуття до дійової особи, яку він повинен зіграти. В процесі роботи над роллю акторові необхідно перетворити ці співчуття на особисті почуття, почуття людини-артиста. Таке вміння – це велика майстерність. Крім повторних переживань, існують і повторні відчуття. Вони викликаються пам'яттю органів відчуття. Ну, це в нас зір, слух, смак, нюх і дотик. Органи відчуття впливають на емоційні спогади пам'яті. Вправи з розвитку емоційної пам'яті слід проводити в декілька етапів. Перший етап – це розвиток пам'яті органів відчуття. Другий етап – розвиток емоційної пам'яті. І третій етап – це манки зовнішні і внутрішні. Пропоную нам розглянути зараз першу систему вправ.
Існує тісний зв'язок і взаємодія наших п'яти органів сприйняття. Адже спочатку створюються зорові уявлення, а потім за їх допомогою збуджуються і інші внутрішні органи. Коли кажуть «згадай смак апельсина чи кавуна», то ми спочатку бачимо апельсин або кавун, а вже потім відчуваємо його смак. В одних людей розвивається зорова пам'ять, в інших – слухова, в третіх – моторна, а в четвертих – рівномірно пам'ять всіх органів відчуття. Із всіх п'яти відчуттів зір найбільш вразливий при сприйнятті. Найкраще впливати на наші почуття через зір, а вже потім через слух і інші. Відчуття п'яти органів відчуття в сценічній творчості необхідні як манок для збудження емоційної пам'яті. Крім того, вони потрібні акторові при спілкуванні з бутафорськими предметами, щоб за їх допомогою викликати необхідні відчуття, а слідом за ними і почуття. Вправи на повторні відчуття. Я вам зараз запропоную е, перші вправи – це на зорові повторні відчуття. Уявіть собі е, дачу, на якій ви бували або жили. А тепер уявіть гроно винограду, уявіть метелика, зоряне небо, уявіть місяць, як повзають ящірка, як повзає гусінь. Уявіть жука, кішку, собаку, корову, уявіть зиму, сніг, осінній ліс, А тепер осінній парк, літак, гелікоптер і так далі. Е, тепер давайте е, спробуємо вправу на слухові повторні відчуття. Послухайте, як завиває вітер за вікном. А тепер послухайте прибій морської хвилі. Послухайте гітару, барабани, гавкіт собаки, каркання ворони, шум лісу, гудок поїзда і так далі. Тепер давайте зробимо вправу на нюхові повторні відчуття. Пропоную вам понюхати, як пахне морем, а тепер річкою, трояндами, смаженим м'ясом, як пахне картопля, пахне рибою, а тепер бензином, пивом, кавою, часником і так далі. Так, тепер давайте зробимо вправу на смакові повторні відчуття. Уявіть собі, що у вас в роті шоколад, гірчиця, перець, лимон, апельсин, кров, лід, сир, суниця і так далі. І тепер останнє п'яте на повторні відчуття дотику. Уявіть собі, що ви берете в руку грудку, грудку снігу, а тепер бурульку, Опускаєте руку в гарячу воду, а тепер в теплу. Опускаєте руку в холодну воду. Тепер ви берете до рук жабу, мокрий пісок, гладите кішку, коня, обгортаєте тіло мокрим простирадлом, купаєтеся в холодній воді, торкаєтеся руки старої жінки, а тепер торкаєте руку маленької дитини. Торкаєтеся волосся коханої людини, а тепер торкаєте волосся мертвої людини. І так далі. А виконуючи ці вправи, треба слідкувати, щоб у вас під час виконання цих вправ виникали зорові, внутрішні почуття, бачення. Мають бути видіння з вашого минулого, а не фантазії. А ще треба з'ясувати, які відчуття виникли легко, а які важко, і на це звернути увагу, потренуватися. Е, вправи на поступове розширення зорових уявлень. Це дуже цікава вправа. Я пропоную вам зробити е, таку. Я буду називати предмет, а потім через паузу доповню його означеннями. А ви будете продовжувати собі уявляти цей предмет, але вже з цими означеннями. Ну, наприклад, кішка чорна, велика, яблуко кисле, червиве, мерзле. Ну, я думаю, як приклад, ви зрозуміли, як робити цю вправу. І маю надію, що у вас змінювалися ваші відчуття і ваші уявлення. Перейдемо до другої системи вправ – це вправи на появлення повторних спогадів та переживань.
Згадайте випадок, коли, наприклад, ви збиралися на приємне побачення. А тепер згадайте, коли ви були дуже роздратовані. Згадайте, як ви одержали приємну звістку. Пригадайте випадок, коли ви були обмануті. Пригадайте, коли вам було страшно, моторошно. Пригадайте, коли ви одержали гарний подарунок. Пригадайте, коли ви переживали горе, смерть близької людини. Емоційну пам'ять слід тренувати щодня, не лише на лекціях, але й вдома. Тепер пропоную вам третю систему вправ. Щоб викликати повторні відчуття через збудження емоційної пам'яті, існують манки. Сила кожного манка залежить від його привабливості, манкості. Станіславський казав так. Артист повинен вміти безпосередньо відкликатись на манки, збудники, і володіти ними, як віртуоз клавіатурою рояля. Придумаєш захоплюючий вимисел, і тут же всередині засвітиться почуття. Манки бувають внутрішніми і зовнішніми. Внутрішні манки ми знаходимо не в реальному житті, а в уяві, в думках. До внутрішніх манків відносяться всі елементи внутрішньої техніки. Надзавдання, надскрізна дія, магічне якби, <clears throat> перепрошую, запропоновані обставини, дії, завдання, повторні відчуття і так далі. Ще більш сильні манки сховані в тексті п'єси, в словах і думках е, актора, в почуттях, закладених у словах. Пропоную вам зробити зараз вправи на запропоновані обставини і якби, як внутрішній манок.
Перше. Напишіть три листа. Перший буде адресований коханій людині, другий буде службовий лист, третій – це буде лист сестрі, де ви повідомляєте про смерть рідної людини. Дії одні й ті ж самі. Подумати, що і як написати, писати, перечитати, оцінюючи написане і так далі. Але почуття, настрої, які викликаються запропонованими обставинами, і якби абсолютно різні. Друге пропоную вам зробити. Ви входите до кімнати. Перше, в якій колись ви жили. Друге, в якій лежить небіжчик. Третє, в якій спить кохана людина. І можна ще зробити, в якій багато тарганів, ну і так далі. Теж ви побачите, що дії будуть начебто дія одна й та сама, ви входите до кімнати, але все інше буде іншим. Ваші настрої, ваші почуття і так, і, і так далі. Пропоную зробити ще такий етюд. Ви приїхали додому, наприклад, після закінчення навчання. Друге, після того, як вас відрахували з учбового закладу. І третє, після того, як самі кинули навчання. Четверте. Уявіть собі. Вечір, річка, копиця сіна, зорі, тиша, вдалині співають. А тепер уявіть собі темну ніч, ліс, вітер, мороз, виють вовки. Тепер уявіть собі іншу картину. Літо, сонце, жито, волошки, жайворонки. Ще пропоную вам уявити осінь, від'їзд з дачі, чується стук, забивають вікна, падає листя, накрапає дощ. Давайте поговоримо тепер про те, що таке зовнішні манки. Зовнішніми манками є обстановка, світло, звуки, мізансцена. Обстановка як зовнішній манок. Що ж це таке? Уявіть собі, зав'язані вузли, книги, валізи.
Друге. Наприклад, стільці на столах, відра, швабра, віник. Ви теж зразу відчуєте, де ви знаходитеся і що відбувається в цьому приміщенні, чому саме стільці на столах. Третє. Ніж, відро з водою, тарілка, зв'язана гуска, кухня і так далі. Оце три приклади обстановки як зовнішнього манка. Друге. Світло як зовнішній манок. Що ж це може бути? Уявіть собі кімнату, яка освітлена на сто відсотків. А тепер уявіть собі кімнату, в якій світить лише свічка. А тепер в кімнаті лише горить торшер. Нехай в кімнаті буде синє світло або червоне світло. Ви зразу зрозумієте, чим відрізняється все те, що відбувається в цих різних кімнатах. Тобто кімната може бути одна, а світло нам дає зразу абсолютно різні запропоновані обставини, іншу атмосферу і так далі. Тепер третє. Звук як зовнішній манок. Давайте розглянемо цю ситуацію. Уявіть собі жилу кімнату, і ви чуєте раптом гудок поїзда. А тепер ви чуєте завивання вітру. А тепер плескіт морських хвиль. А тепер ви чуєте за вікном спів птахів. І так далі. А, ну що ж, мені здається, що тема емоційна пам'ять, вона здавалася не така вже і важка, але бачите, як ми багато і про неї говорили. Якщо у вас є питання по цій темі, то, будь ласка, ви пишіть їх в коментарях. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, тому що скоро з'являться ще нові теми для наших лекцій. І тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, щоб першими отримати повідомлення про їх вихід. Я думаю, що тему на сьогоднішній день я вам розкрила. Маю надію, що вам все сподобалося. Отже, бажаю вам всього найкращого і до зустрічі. Па-па!